Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами будемо випікати різдвяну зірку з маково-шоколадною начинкою та вишнями. Готуємо тісто. В мисці з'єднуємо молоко, воно повинно бути нагріте до тридцяти градусів, яйця, олію, ванільний цукор, сіль, цукор. Все гарно перемішуємо до моменту, щоб розчинився цукор. Окремо до просіяного борошна додаємо дріжджі. В рецепті я використовую сухі. Все гарно перемішуємо. Борошно з дріжджами додаємо до рідини невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Вимішуємо не менше десяти хвилин, воно повинно бути м'яке та еластичне і ні в якому разі не забите борошном. Після того, як тісто замісили, воно дуже м'яке та еластичне, перекладаємо його до миски, змащену олією. Зверху накриваємо миску рушничком та ставимо в тепле місце підходити на одну годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у два рази. Готуємо макову шоколадну начинку. Промитий під проточною водою мак викладаємо у ковшик. Заливаємо його водою, також можна додати і молоко. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо до моменту, поки з маку повністю випарується рідина. Коли вода повністю википіла, вимикаємо вогонь. Проварений мак пробиваємо блендером, також можна перетерти його у ступці до появи молочка. Поки мак теплий, до нього додаємо шоколад, вершкове масло, перемішуємо, щоб все розчинилося. Цукрову пудру. Тепер все гарно перемішуємо, щоб об'єдналися всі інгредієнти.
Готову макову начинку перекладаємо у миску і даємо їй повністю охолонути. Коли тісто підійшло, виймаємо його з миски, обминаємо, щоб вийшли зайві пухирці, і розділяємо його на три рівні частини. Присипаємо поверхню борошном, беремо шматочок тіста і розкатуємо коло в діаметр вашого дека. Три кола розкатано, починаємо формувати зірочку. Деко застилаємо пергаментною бумагою. Викладаємо перше коло. Зверху змащуємо його маковою начинкою. Зверху викладаємо вишню. Вкладаємо тісто, змащуємо його маковою начинкою, присипаємо вишнями, зверху накриваємо третім шаром тіста. Тепер посередині ставимо склянку і розрізаємо на шістнадцять сегментів коло.
Далі кожні два шматочка перекручуємо два рази навколо себе і щіпуємо краї один з одним. Ось так. І так робимо з кожними двома шматочками. Знімаємо склянку. Так повинна виглядати в нас сформована різдвяна зірочка. Накриваємо зверху рушником і ставимо в тепле місце підходити на півгодини. Коли різдвяна зірочка підійшла, зверху змащуємо її збитим яйцем. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів та випікаємо зірку сорок п'ять п'ятдесят хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання даємо повністю охолонути, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати різдвяну зірку за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції».